Доброго дня.
Да, алло, день добрий.
Група компанії DG Finance. Мене звати Ірина, внутрішній індекс 2093. Перетятько Станіслав Володимирович.
Так, Володимирович.
Я телефоную до вас з приводу незакритої заборгованості по Інвестфінанс Кешбері. Справа в тому, що відбулася переуступка прав грошової вимоги, тепер компанія DG Finance являється вашим кредитором.
Кешбері, да. Коли? Коли була ця переуступка?
10 днів тому. Наш код ЄДРПОУ 42 64 97 46, номер телефону 044 36 93 347.
О, я не запам'ятаю все одно. А це який кредит?
Хочу вас Кешбері. Хочу вас проінформувати, що у вас
А це коли я брав, напомните?
зараз я вам скажу хвилинку.
Коли був оформлений цей кредит?
Так, хвилинку.
Так, цих свіжих уже чи той? Більш старенький. 10 днів, 10 днів.
Так, цей кредит було оформлено 8.11.21 року на суму 4600.
21 року 4600 гривень. Я вже й забув, якщо чесно, за цей кредит. Так, і що там по цьому?
Вам нарахували 12 509 гривень за прострочку відсотки, тому сьогодні складає сума 17 109 гривень.
Ну да, там великий відсоток, да.
Так, як ви плануєте вирішувати питання?
Ой, та поки що не прийшов якби час до цього. Руки ще не дійшли. Як будемо ближе до берега, так скажемо.
Я бачу, ви жодної оплати не здійснювали. Ви зараз десь працюєте?
Ну, зараз якби як працюю, ну, працюю, ну, волонтером я цього. Розвозимо там дитяче харчування для переселенців, там йогурти різні там польські, там памперси таке, коротше.
Угу. Я зрозуміла. Добре, скажіть мені, ви готові з нами співпрацювати, готові вносити часткові платежі?
Я, звичайно, готовий. Готовий, скільки вам треба, і дивіться, я вам тоді.
Добре, яку суму?
Я вам можу на цей номер скинути прайс розцінок цих польських йогуртів і там харчування дитяче, да.
Дивіться, 17 тисяч гривень ми готові вам розділити на пару місяців, чи ви готові внести всю?
Ні, там сумами такими не буде йти, там тільки більш меншими партіями, там, ну, тому що можна спалитися, одним словом. Там ми по.
Станіслав Володимирович, Я з вами не говорю про йогурти, я з вами говорю про кошти. Ви брали грошима цей борг і потрібно його також грошима повертати.
А, так, ой, бляха, муха, ви мене путаєте, я поняв. Тобто йогурти вам не потрібно, так?
Так. Потрібно оплачувати грошима, готівкою.
Ну там, дивіться, я вам просто хочу сказати, що там і дата перебита ця дата виробництва, тобто вони досить довго будуть іще, ну вони не просрочені. Там поперебивано це все.
Дуже дякую вам, Станіслав Володимирович, але оплату потрібно здійснювати гривнями.
І там ціна така,
Угу.
там по хорошій ціні ми даємо дуже. У жодного волонтера такої ціни немає, як у нас.
Добре, ви мені скажіть, яку суму ви готові вносити в цьому місяці на погашення кредиту?
Ага, тобто ви з'їжджаєте, вас цікавить тільки кредит, і це мої, значить, товари вас не цікавлять. Добре, дивіться, давайте я вам зразу і все одно нічого конкретно не скажу. Може, давайте я вам передзвоню у началі наступного тижня, і там уже щось я більш конкретно зможу з вами говорити. Хоча і дуже був ідеальний варіант бартером, тобто ну я вам товаром, а ви мені там спишете частково, там будете списувати.
Дивіться. Ну, на жаль, такий варіант ми не розглядаємо. Ви готові вносити кожного місяця по 2852 гривні, щоб я вам розділила цю суму на півроку?
Ви мене добре чуєте чи не чуєте?
Так, ну я думаю, ви приблизно розумієте свій бюджет в місяць, і ви розумієте, яку суму ви готові вносити.
Я ж вам сказав, що я нічого конкретно вам тепер не скажу, тільки на наступний тиждень я вам зможу більш-менш там вже говорити про якісь цифри. Тепер я не знаю нічого. Розумієте?
Ну так ви ж знаєте, яку суму ви отримуєте кожного місяця, яка у вас є на руках, і приблизно можете підрахувати, яку ви готові вносити на погашення кредиту.
Завжди, завжди по-різному.
Тому що якщо ви нічого не будете,
Завжди по-різному. Ви розумієте, я працюю якби волонтером, я фактично, ну, це безкоштовно все робиться. І ці йогурти, і дитяча харчуварня, памперси.
але у вас є якісь гроші на проживання, правильно? Хтось вас утримує?
Це ж все нам дають безкоштовно, і ми повинні це безкоштовно якби роздавати. Але ми частково продаємо там по.
Так ви ж на щось живете?
Ну я ж вам говорю
У вас є якийсь дохід, правильно?
про на що я живу.
Якщо ви й надалі нічого
Ну, продаю ці, ну, ми ж продаємо. Ну, якби грубо кажучи, так, щоб, ну, між нами говоря, ми крадемо це і продаємо. Алло.
Вітаємо! Вам телефонує компанія «Фінколлект Україна». Будь ласка, очікуйте на з'єднання з фахівцем.
Алло.
Чи, алло.
Доброго дня.
Да. Добрий день.
Я міг би Станіслава почути?
Слухайте.
Станіслав Володимирович, Дмитро Олександрович вам телефонує.
Нічого собі.
Компанії «Фінколект Україна» з приводу заборгованості вашої по швидко грошам.
Так, і що там?
Да, хотілося дізнатися, коли питання закрите.
Де я закрив?
Ну, в швидко грошах.
Я не буду, в мене не буду в планах їх. І навіщо це питання закривати?
І що?
Нехай собі, ну, нехай собі буде вільно.
А чому?
Що воно вам тут?
Ну, як це не буде вільно? Ну, такого не буває. Є обов'язки, є зобов'язання, які взяти на вас.
Угу. І?
Ну, їх треба виконувати. Тому запитую, коли буде закрите питання по швидко грошам?
Добре, добре. О, як спливе термін дії пункту у договорі 6, якщо я не помиляюся, там є у нас пункт у договорі про форс-мажор, там передивіться наш договір, і там є такий пункт форс-мажор.
Угу.
6, 6 або 7.
Да, добре. Ну, форс-мажор то не став 204 дні назад, а протермінованість у вас 327.
Ну, це не має значення.
Як це, ну чого це не має значення? Ви вже попередньо вийшли на протермінування.
Ну, яка різниця? Ну, да.
Ну, да.
Тому що в планах у мене було по розрахунку, форс-мажор повинен був настати раніше. А там щось, коротше, орки позатягували, щось вони там вагались, вагались і...
Ага. Ну, Станіслав Володимирович, скільки вам років, от реально?
Вас погано чути, до речі.
Кажу, скільки вам років, що ви от таку от маячню несете?
О, це секретна інформація. Я про таку інформацію по телефону незнайомим людям не розголошую.
А, інформацію не розголошуєте. Ну, судячи по тому, як ви розмовляєте, то вам років десь 22 максимум.
Ну, десь так максимум, да. Десь максимум так.
Ну, да.
Десь приблизно. А вам скільки?
Угу. Ну, мені десь в два рази більше, ніж вам.
Я запитую, а вам скільки років?
Кажу, в два рази більше, ніж вам.
О, старий хуй уже.
Підрахуйте. Ну, так да. А ви ж бачите, такий молодий, зелений.
Понятно.
Думаєте, що все безнаказано у нас в країні. Ну добре, я так і зафіксую, що ви відмовляєтесь від сплати.
Ой, не треба фіксувати, раді Бога.
Чого треба?
Ну і нащо такого сміха робити такого? Таку мені свиню підсунути тепер.
Ну як? Ну як? Як на що? Ну, тому що кажете, що ви...
Ну, давайте якусь по-людськи, це навіщо так серйозно це підносити? Візьмете і зафіксуєте мені, ну, як це якусь, ну, взагалі не по-людськи.
Та ні. Ну, все, зафіксував.
<clears throat> Ні, раді Бога, ні, тільки не фіксувати.
Вдячний за розмову. Кажу, вдячний за розмову. Гарного вам дня.
Боже, як я тепер буду жити з цією фіксацією?
До побачення. А я не знаю, як вам буде. Може, Бог вам допоможе. До побачення.
Господи Боже мій, катастрофа ціла.
Алло.
Доброго дня.
Да, слухаю.
Мене звуть Юлія Олегівна, це компанія ТОВ «Фінколект Україна». Інформую вас, що ведеться запис розмови. Станіслав Володимирович.
Ні, під запис я не буду розмовляти, виключайте запис.
Тятко, тому ми не можемо виключати запис. Бо згідно закону ми зобов'язані записувати.
То і вибачайте, до побачення. Ні, ні. Військовий час, ну нахуй, мене, щоб не прослухували.
Що ні? Ну що військовий час, так що ви військовослужбовець, так?
Ні, ні, виключайте запис.
Ви військовослужбовець?
Все, виключайте запис.
Ну, ви військовослужбовець чи що? Чи хочете, щоб вас в армію не забрали?
Та, звичайно, я військово зобов'язаний, а як ви думали?
А військовозобов'язаний? А чому ви досі не на службі?
Угу. Виключайте запис, я буду відповідати на ваші питання.
Чекаєте своєї черги?
Запис ви виключили?
Угу.
Що, не чую, запис виключили?
Да, виключили запис, говоріть.
А чому ви мені під запис розмови брешете?
Чому не сплачуєте кредит швидко? Бо
Ви брехачка, під запис. Алло.
Алло, доброго дня, мене звати Михайло Павлович, індекс 2040, фахівець відділу заборгованості ТОВ «Фінколект Україна», Станіслав Володимирович, правильно?
Так, слухай.
Телефоную стосовно заборгованості перед ТОВ «Споживчий центр», торгова марка «Швидко гроші». Загальна сума 12 720 гривень. Підскажіть, як плануєте це питання вирішувати?
Угу. Ну, поки що ніяк, відповідно.
Чому?
Давайте Ну, поки що у нас діє пункт договору про форс-мажор.
Угу, так.
Угу.
А працюєте зараз взагалі? Тобто можливість є? Гіпотетично.
Ну, це не має значення. Поки що діючий у нас пункт форс-мажор.
Угу. Добре, зрозумів.
Угу. Запишіть там так.
До побачення.
Зафіксуйте. Алло.
Добрий день, компанія «Кредитбокс». Телефонуємо проінформувати, що по вашому кредитному договору діє акція знижка, де ви його можете закрити, сплативши тіло кредиту. Актуальна, не актуальна дана знижка?
Ну, на даний момент, звичайно, ні. Ви що, ви де знаходитесь? Ви не з України?
Ви на питанням відповідаєте питанням.
Так. Я запитую вас, ви в Україні знаходитесь?
Що так, так? Це я вас запитав. Я в Україні знаходжусь.
Ну що, не в курсі, що на території України військовий час?
Я в курсі ще й з 24.02, що військовий стан.
Ну.
Зайдіть на сайт Національного банку України в розділ «Кредити».
Передивіться там пункт. Ви передивіться там у нашому пункті договору.
Зайдіть в розділ «Кредити». В якому пункті?
Ви мене перебиваєте, ви вказуєте мені свою невихованість. Ви для цього мені зателефонували?
У вас 468 днів просрочки, ви будете війною прикриватися.
Я запитую, ви зателефонували мені продемонструвати свою невихованість.
Я зателефонував, щоб сказати, що у вас просрочка, яку ви не оплачуєте.
Ну я вам відповідаю, перегляньте наш договір.
Ви просрочки не оплачуєте.
Пункт форс-мажор уважно прочитайте, потім мені перетелефонуєте і відзвітуєте.
Ви не виконуєте свої зобов'язання.
Наскільки ви освоїли матеріал. Ви мене зрозуміли?
Ви не виконуєте свої зобов'язання по кредитному договору.
Я питання вам задав, ви мене зрозуміли?
Ви взяли на себе зобов'язання платити своєчасно, в повному обсязі.
Так, і там десь, так, це правильно. Це правильно. І саме в цьому кредитному договорі є пункт форс-мажор. Перечитайте його, вивчіть, засвойте матеріал і зателефонуєте мені.
Алло? Алло, що зі зв'язком?
Відзвітуєте.
Я не буду таким, як вам, звітувати ніколи в житті.
Ні, будете, а як це не буде?
Ви не будете. Це ви винні кошти компанії, а не компанія вам.
Угу.
Ви звітуєте. Ви хто такий?
Я взагалі-то ваш клієнт.
Клієнт, який не оплачує півтора року.
Так.
Доказуйте, взяли 2000 і за півтора року не можете їх закрити.
Все правильно, молодець.
2000.
Молодець, все правильно.
100 гривнів у місяць. 100 гривнів.
Угу.
Ви не можете зекономити 100 гривнів у місяць?
Ні, я можу, я багато чому <laughs> малий.
Ви молодець.
Мої можливості взагалі-то не Мої можливості не обмежені, я все можу.
Мені не треба ваші слова. Мені на словах не потрібно, що ви можете. Треба зробити це на ділі і показати, що ви дійсно можете.
А от це хочу, це вже зовсім інша справа.
Якщо акція буде актуальна, телефонуйте на гарячу лінію.
Ні, телефонувати це...
Акція дійсна протягом тижня.
Ні, це ви зобов'язані телефонувати.
До побачення.
Як мені коли...
Алло, добрий день.
Да.
Група компанії «Тіржі Фінанс», мене звати Ірина, індекс 0376, розмова записується. Перетятько Станіслав Владимирович, можу до вас так звертатись?
Так, можете просто звертатися. Можна просто Володимирович.
Телефоную вам надати інформацію про існування лояльних умов погашення кредиту. У вас кредит, торгова марка Кешбері. Цікавить більш детальна інформація?
На даний момент ні.
Чому?
Ну, поки що я не збираюся платити. Так що...
Скажіть, ну вам надавали інформацію? Я бачу, що вам телефонували.
Так, телефонували неоднократно, там багато вже разів телефонували.
Що
Угу.
ви скажіть, будь ласка, ви маєте відношення до Збройних сил України?
Звичайно, всі тепер мають відношення до Збройних сил України. Військовий час взагалі.
Ну, ви військовий взагалі? Тому що якщо ви військовий, то у вас є певні лояльні умови.
Ну, у мене і так є <laughs> лояльні умови. Чи я військовий, чи не військовий. У мене взагалі і так вони є.
Якщо ви військовий, ви можете погасити кредит за півтіла.
Навіть якщо я не військовий, то я можу його погасити, розумієте?
Тому я телефоную.
Якщо ви не військовий, якщо ви поліція, тероборона, лікар, внутрішньо переміщена особа, маєте інвалідність, ви також маєте певні льготи.
Ви бачите? Я це все знаю, але поки що платити, ну, поки що не на часі, так скажемо, не на часі.
Ну, просто, Станіслав Володимирович, лояльні умови закінчаться, як закінчиться військовий стан. Може, ви все-таки, у вас є три кредити, може, все-таки ви скажете, до якоїсь категорії відноситесь, щоб я вам...
Та розберуся я в соплявах, якщо чесно, своїми кредитами. Давайте поки що нам потрібно перемогти, перемога на даний момент.
Безумовно.
Всі сили ми направляємо на перемогу, а потім уже після перемоги будемо займатися цими всякими мелочами, так би мовити.
Я зрозуміла вашу відповідь, зафіксую.
Угу.
Гарного дня, до побачення.
Так. До побачення.